Давай поговоримо про те, як створити карму здоров'я, як бути здоровим. Так само ми підемо по чотирьом крокам. І перше, ти маєш прописати, заявити собі чітко, уявити, просто чітко проставити свою ціль. Я хочу бути здоровою, або я хочу, щоб там, ну, в мене не боліло те-то, те-то, щоб моя хвороба пішла. Чітко сформулюй це. І далі дуже легко це. Ти знаходиш кармічного партнера, це організація або людина, яка потребує виздоровлення, потребує грошей на здоров'я, наприклад. Це можуть бути і лікарні, і зараз <laughs> нам дуже легко через те, що багато збирають грошей на медицину, для військових, для цивільних людей. І тут ще легше для тебе буде. Ти просто береш і робиш донат з присвятою, щоб бути самій здоровій, щоб швидко закривались ці запити, щоб всі люди на планеті позбавились від страждань і були здорові. І, як завжди, ввечері робиш каву-медитацію, медитацію радості. Про це ми проговорювали, давай я проговорю ще раз. Або ж заходиш в YouTube, знаходиш <laughs> медитацію, каву-медитацію від мого вчителя Марини Хмеловської, або шукаєш просто в пошуку, в пошуку, шукаєш каву-медитація або медитація радості і шукаєш та, яка тобі найприємніше буде слухати. Чи просто ввечері згадуєш свої добрі вчинки, радієш, уявляєш, як люди здорові і як ти будеш здорова скоро і позбавишся від цих страждань.